Катерининська церква в Чернігові. Катерининська церква в Чернігові – один із найбільш значущих архітектурних пам'яток міста, який не лише захоплює своєю красою, але й має глибоке історичне значення. Ця церква, що розташована на території Чернігівського історико-архітектурного заповідника, була збудована всередині 18 століття, в період правління імператриці Катерини II, і саме їй вона була присвячена. Будівництво церкви розпочалося в 1715 році, і її проект створив видатний архітектор Йоганн Шмідт. Вона мала стати великою та урочистою, відображаючи розмах і амбіції того часу. Завершення будівництва відбулося в 1730 році. Церква була побудована в стилі українського бароко, що є характерною рисою багатьох храмів того періоду. Катерининська церква відома своєю величною архітектурною композицією. Вона має хрестоподібну форму з трьома куполами, що символізують Святу Трійцю. Один із найбільших куполів височіє на середину церкви, вражаючи своєю величчю та гармонією. Інтер'єр церкви оздоблений бароковими розписами, що збереглися до нашого часу, а також чудовими різьбленими іконостасами. Особливу увагу привертають високі колони, що підтримують конструкцію будівлі, і розкішні вікна, які дозволяють проникати світлу в храм, створюючи враження священного простору. Це місце справляє враження святині, що пронизане глибокою духовною атмосферою. Церква не лише служила як місце молитви, але й мала велике культурне значення для Чернігова. Вона була не тільки духовним центром міста, а й одним з головних архітектурних символів Чернігова, який приваблював паломників і туристів з усієї України та за її межами. Проте, як і багато інших історичних пам'яток, Катерининська церква зазнала численних труднощів у своєму житті. Під час радянської влади храм був закритий, а приміщення використовувалося для різних потреб. Лише після здобуття незалежності України у 1991 році церкву було повернуто вірянам, і вона знову стала діючим храмом. Сьогодні Катерининська церква – це не лише пам'ятка архітектури, але й важлива частина духовного життя Чернігова. Вона залишається символом історії, культури та віри, що не втрачає своєї актуальності.